Хороших, за втрачені сили, недоспані ночі, за допомогу, за ваші вміння, за віру в дітей, за ласку й терпіння. Спасибі за те, що не стояли осторонь шкільних проблем, за те, що в класі ремонти робили, прибирали, фарбували і стіни белили, костюми красиві до свят готували, уроки робити завжди помагали. На змаганнях і концертах ви за них болівали. Бажаю ще більше терпіння набратись, бо ще вісім років вам разом навчатись. Хочеться вірити, що дружні стосунки між сім'ями нашої класної родини залишаться, а традиції, започатковані нами, будуть продовжуватись, збагачуватись і примножуватись у старших класах. Найголовнішим вчителем, звичайно, вам стане класний керівник. Любі діти, ви наче пташенята, які вилетіли з рідного гнізда. І кожен із вас візьме частинку мого серця, моєї душі. Я щаслива, що ви були у мене, є і ви залишитесь в моєму серці. Я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, добрими потрібно бути. Завжди лишайтеся людиною, цього не смійте забути. А радості життєві даруйте ви всім. Бо якщо ви будете нести любов, вона завжди повернеться до вас. На прощання я хочу вам подарувати дипломи випускників.
Дзвін веселий донесе, кличе малюків до школи, він у цей чудовий час, вчитель їх веде за руку, перший раз у перший клас. Дзвінок, дзвен шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дзвінок, це пісенька луна, світ від вас запрошує Легко може вгамувати дітвору шкільний дзвінок. Він покличе всіх за парти на захопливий урок. Але пройде трішки часу, знову творить він дива. За його дзвінким наказом наша школа ожива. Дон, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дон, це пісенька луна, світлий глаз запрошує вона.
Владик ще й много.
Ніжно проводжати днями, засумуємо на мить. І для когось вже востаннє шкільний дзвоник прозвучить. Діти наші пташенята розлетяться в тому дзвін. Але пісня у дзвіночка пам'ятатимуть завжди. Дон, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дон, це пісенька луна, світлий глаз запрошує вона. Дон, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дон, це пісенька луна, світлий глаз запрошує вона.
Іди давай.
Крутиться, крутиться, була старенька платівка. За шкільному вся наша весела сім'я. Музика, музика лється то тихо, то дзвінко. Радісна, радісна, вчителька перша моя. І танцює вальс, четвертий клас, вчителька Я, тато, мама і я. І танцює
Ми хочемо подарувати вам на згадку про нас невеличкі сувеніри, виготовлені нашими руками.
Ну, скоро сюрприз. Отже, подивіться, скільки у нас тут талантів. Всі вам дадуть в житті в п'ятому класі.
Дай Бог.
Боже, які творчі, не ходять гуртко. А це наша художниця. Боже, а цей з глини робить. Дай я тебе поцілую. Дякую. Так. Ну що, діти, наступає час прощання. І ви, напевно, помітили, що на нашому святі присутня вчителька, яка стане вам наставницею. Я думаю, що вона буде для вас другою мамою. Галина Василівна Ажнюк. Будь ласка, вам слово.
Добрий день. Найперше я хотіла подякувати Надії Юріївні і батькам за те, що запросили, дали можливість побувати на такому прекрасному святі. Це вже друге свято, яке я побачила. Шановні діти, ви тут журитеся, плачете. Я вам хочу сказати, що щасливе шкільне життя продовжується в старшій школі. І Повірте, затишок ми вам створимо і там. Було б у вас бажання підтримувати цей затишок. Було б у вас бажання розвивати всі ці таланти, які у вас проявились тепер. Ми вам лише будемо допомагати і сприяти в цьому. Тому я вам бажаю за літо гарно відпочити, набігатись, наскакатись, награтись в комп'ютері і здоровими, щасливими, з бажанням вчитися прийти у п'ятий А клас. Чи побачу я коли-небудь на батьківських зборах таку кількість батьків, як я бачу зараз? Шановні батьки, дідусі, бабусі, я дуже хотіла б, щоби кожні збори наші приходили, проходили в такій кількості батьків. Ну, якщо не в такій кількості, то бодай я порахувала тридцять двоє в класі чи тридцять троє. По одному представнику від сім'ї. Вже двох не треба, по одному. Я буду дуже рада бачити. І якщо ви будете мені допомагати, я з свого боку, звичайно, буду старатись, щоб такими ж успішними вони вийшли з нашої школи. Бо наша школа дуже хороша школа. Я думаю, що ви в цьому переконались вже, а хто ще не переконався, то обов'язково переконається. Тому дуже-дуже вам дякую. Всього вам найкращого і всього найкращого вам, діти, Надія Юріївна.
Я хочу вас навчити. Знаєте, хоч я молода, хочу вас навчити, бо вони знають перші слова мої на батьківських зборах. Пригадуєте, як я казала, якщо батьки не ходять на батьківські збори, вони не поважають в першу чергу мене. То я бажаю, щоб вас поважали і теж ходили на збори. Дякую. Я хочу вам, діти, сказати, щасливої вам дороги, долайте нові перешкоди, адже країна знань безмежна. Я хочу казати вам, що ви вже Галини Василівної діти, але дозвольте мені ще раз з вами сфотографуватися, і я вас поведу ще останній раз у наш затишний клас. Просила вас. Так що, будь ласка, дівчатка, вперед, хлопчики вперед.
Пролунав дзвінок останній Соловейком.
Дорога наша Надія Юрівна.
Довго тебе плакала.
Я не знаю, я зараз буду сама плакати ще. Дякуємо вам. Наші діти, ми, батьки, ми щиро вдячні вам за наших діток. Ви їх мама. Ви їх вчили писати перші слова, читати перші рядки, рахувати. Ви їх підтримували в різну хвилину їхнього життя. Хтось плакав, хтось бився. Надія Юрівна, низький уклін. Низький уклін вам від наших діток, від наших батьків за всю пророблену роботу, яку ви зробили. Наші діти, вони обіцяють, вони вас не осоромлять, не підведуть.
Я чуєте? Я слухаю.
Вони будуть гарно навчатись. Ми вас ніколи не забудемо.
Я надіюся.
Ми просимо для нас, для вас, для наших діток, для нашої першої вчительки многая і благая літ.
Встаньте, будь ласка.
Невеличкий скромний подарунок.
Я вам дуже гарно дякую. Ну, я вас мушу йти всіх цьому.
Дякую.
Слави.
Добре, сідайте, дітки, сідайте. Їжте, їжте. Іди. Ні, ні, хлопці, які вам сочок.
Шановні батьки, ми вас запрошуємо до столу. Опять стоять.
У цей святковий день я хочу підняти цей тост за наших діточок, <clears throat> щоб вони і <clears throat> надальше так добре вчилися, радували нас, батьків. Хочу випити також за здоров'я вчителів, які вчили їх і які будуть вчити, щоб е, вчили наших дітей, мали ну, здоров'я їм для того треба, бо щоб дітей щось навчити. Ну і за батьків, щоб батьки здорові були, за всіх.
Дякую. Дякую. За наші чотири года.
На замовлення, поїхали! Мамулі, підтримуємо нашу молодіж.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해.
Станція підборіддя. Станція шия. Руки на шию. Станція плечі. Руки на плечі.